Сьогодні ми за дорученням міністра внутрішніх справ і за підтримки наших партнерів компанії Run Ukraine проводимо третій забіг Кубок Міністерства внутрішніх справ з бігу. Головні люди сьогодні – це ті, хто захищає нашу державу, хто віддає найцінніше. І ми сьогодні організовуємо цей захід в підтримку наших захисників і захисниць. А ми демонструємо те, що заняття спортом допомагають і ментально, і фізично відновлюватись, і залишатись незламними.
Потрібно популяризувати здоровий спосіб життя, потрібно популяризувати спорт. Це, це мотивує, це, це піднімає самооцінку, як мінімум, і дає тобі поштовх десь рухатися і жити далі. Для ветеранів це особливо важливо. Сам долучений, буду долучатися більше і намагатися долучати до цього і інших ветеранів.
Надіюсь, що мій приклад допоможе тим хлопцям, які зараз реабілітуються, показати, що все можливо для себе і для підтримки тих побратимів, які відновлюються, вирішив прийняти участь в цьому забігу.
Дистанцію десять кілометрів. Ми вас вітаємо. Прекрасний результат.